Всім доброго дня! Сьогодні готую еклери з масляним кремом. Беремо такі продукти для тіста: сто п'ятдесят міліграмів молока, сто п'ятдесят міліграмів води, сто п'ятдесят грамів масла, шість яєць, пів чайної ложечки солі і двісті грамів борошна. Для крему триста грамів масла, сто міліграмів молока, цукрової пудри двісті грамів і я ще додаю ароматизатор. І для поливання я беру готову помадку одну упаковку. Наливаємо в каструльку молоко, воду, всипаємо сіль, додаємо масло, помішуючи, доводимо до кипіння. Далі додаємо борошно і швидко розмішуємо. Проварюємо ще дві хвилинки, не припиняючи перемішувати. Суміш охолоджуємо приблизно до шістдесяти градусів, перемішуємо. Додаємо по одному яйцю, розмішуємо до повної однорідності. Тепер додаємо друге яйце, третє і так далі. І дивимося, тісто має бути в'язкою і щільною масою. Додаю останнє шосте яйце і перемішую. Тісто викладаю у кондитерський мішок з такою насадкою. Викладаю тісто у вигляді трубочок. Ставимо у добре розігріту духовку і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Виключаємо духовку і залишаємо у духовці ще на п'ятнадцять хвилин.
Еклери вже спеклися, готую крем. До масла додаю пудру і перемішую. Далі збиваю міксером. Вливаю потрошки молоко, кип'ячене кімнатної температури. І продовжую збивати. Додаю кілька крапель есенції і перемішую. Начиняю еклери кремом. Крем на молоці виходить такий пухкенький. Начинила вже всі еклери, крему вистачило і поливаю помадкою розтопленою зверху. З цієї порції виходить двадцять п'ять еклерів. Дуже смачні домашні еклери. Ось такий вигляд вони мають у розрізі. Крем дуже у них смачний і нагадує такі, як колись продавалися еклери у кафетерії. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!